Спецоперація «Павутина» дуже налякала Пентагон. Сполучені Штати вже шукають способи захисту від подібних атак. За минулий рік у США зафіксовано вторгнення триста п'ятдесят дронів у повітряний простір над військовими базами. У Пентагоні визнають, що Сполучені Штати Америки і близько не підійшли до вирішення цієї проблеми, пише ю ес ей Today. Міністерство армії Сполучених Штатів, точніше, перепрошую, міністр Ден Дрісколл наголошує, що Україна, витративши лише десятки тисяч доларів на еф пі ві-дрони, змогла завдати мільярдних збитків Росії. Військові Сполучених Штатів визнають, що швидкість, з якою країни адаптуються і вдосконалюють технології, створює нову реальність у сфері глобальної безпеки. Заходу є чому повчитися в Україні після операції ес бе у «Павутина». Таку заяву зробили у НАТО. Головнокомандувач Сил трансформації Північно-Атлантичного альянсу П'єр Ваньє вважає, що арміям НАТО варто повчитися креативності в Україні. Зокрема, в історичній операції Служби безпеки України, яка називається «Павутина». Він назвав цю спецоперацію справді розумним ходом. Історія про троянського коня сталася тисячі років тому. Сьогодні ми бачимо, як ця тактика оживає знову завдяки технічній та індустріальній креативності, сказав представник НАТО. За словами Ваньє, ця операція показала, наскільки важливо впроваджувати інновації та адаптуватися, щоб перемагати. Адже сучасна війна змінюється з блискавичною швидкістю, додав адмірал. Цитую. Це був справді розумний хід. Ми вступаємо в динамічну епоху, коли армії повинні не лише розробляти великі стратегічні плани, але й постійно адаптовувати їх, сказав військовий. Я ж нагадаю, що першого червня Служба безпеки України провела безпрецедентну спецоперацію, завдавши ударів безпілотниками одразу по чотирьох військових аеродромах рашистів – Оленя, Іваново, Дягілєво та Білая. Там базувалася стратегічна авіація ер еф, яка регулярно обстрілює мирні українські міста. ес бе у відмінусувала ворожої техніки на сім мільярдів доларів Сполучених Штатів, ну і, відповідно, було уражено сорок один літак, серед яких А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят, а також Ан дванадцять та Іл сімдесят вісім.